Полум'я гармонії очищає від хімічних частинок. Ця практика особливо потрібна. Вимовлене слово, візуалізація, медитація. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашого каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню і розвитку нашого каналу. У медитації «Фіолетове полум'я» я потрапила в кав'ярню до Архангела Задкіїла. За столиком сиділи владика Сен-Жермен і владика Гармонії. Фіолетове полум'я – це ще й полум'я гармонії, сказав владика Гармонії. Очищаючись самі, ви встановлюєте енергетичну гармонію всередині вас і поширюєте її у простір навколо вас. Він піднявся за столу і став біля макета нашої планети. Натис на кнопку з боку макета. Над макетом у вигляді туману заклубилися енергії фіолетового полум'я. Таке видіння мені відкрилося вчора у медитації «Фіолетове полум'я». І ця інформація стала останньою, яку я додала до решти інформації даного відео. Іншого видіння у тій же ж медитації, яке мені показали півтора тижні тому, та мого ченнелінгу з владикою Сен-Жерменом, що відбувся у четвер. В іншому видінні у медитації «Фіолетове полум'я» я йшла вулицею дивовижно гарного фіолетового міста з фіолетовими будинками, фіолетовими деревами, фіолетовим асфальтом, фонтанами фіолетового полум'я. У цьому місті все було фіолетовим. Отак необхідно трансмутувати простір навколо себе енергіями фіолетового полум'я. Прийшла мені інформація.
Я є фіолетове полум'я у дії нині в мені. Я є фіолетове полум'я, світло уклін мій тобі. Я є фіолетове полум'я в могутній космічній силі. Я є божественне світло, вічно сіяюче в світі. Я є фіолетове полум'я, як сонце всюди палаю. Я є сила Бога святая, свободою всіх наділяю. Далі передаю послання від владики Сен-Жермена. Енергії фіолетового полум'я. Їхня дія може активуватися по-різному. Коли ви перебуваєте у стресовому стані, у точці кипіння, так би мовити, починайте промовляти веління до фіолетового полум'я. Просто промовляйте його, промовляйте, промовляйте. А воно свою роботу робить. Воно чистить вас, облущує з вас отой деструктив, щищає з вас ті енергії, які привели вас до точки кипіння, до точки стресу, чи, як ви це ще називаєте, нервового зриву. Фіолетове полум'я щищає це з вас і всередині вас. Основну роботу фіолетове полум'я проводить всередині вас. Промовляйте веління. Промовляйте його до тих пір, аж коли відчуєте спокій, який заповнює вас зсередини. Аж коли відчуєте, що той ураган, той шторм, емоційний шторм, який бушував всередині вас, змінився цілковитим штилем. Тут неможливо визначити, скільки раз промовляти веління. Промовляйте його, аж коли відчуєте, що шторм змінився штилем. Це приклад взаємодії з фіолетовим полум'ям без візуалізації, через вголос вимовлене слово. Вголос. Необхідно промовляти вголос. Розглянемо ще приклад взаємодії з фіолетовим полум'ям через візуалізацію. Так як ми тобі це показали у медитації. Уявіть, що простір, який вас оточує, фіолетовий. Усе в ньому фіолетове. Якщо це простір вашої кімнати, у ньому фіолетові стіни, фіолетові стільці, меблі, фіолетовий декор. Усе фіолетове.
Якщо це простір міста, у ньому також все фіолетове. Фіолетові будинки, дерева, кущі, дороги, люди, які вам зустрічаються фіолетові, пташки, собачки, котики. Усе фіолетове. Усе ніжно-фіолетового кольору. І повітря також фіолетове. Ви його вдихаєте і відчуваєте, як воно цілющою свіжістю проникає всередину вас, як очищає вас від будь-яких хімічних частинок, що потрапили всередину вашого тіла через органи дихання. Зараз вам ця практика особливо потрібна. У час великої кількості шкідливих частинок, що знаходяться в повітрі, яким ви дихаєте. Далі, для більшого очищення, можете уявити фіолетовий дощ. Ви стоїте під ним, і він омиває вас, очищаючи від усього зайвого. Ви можете уявити фіолетову парасольку, яка захищає вас від спеки, від цієї штучно створеної на землі спеки. Владика енергії давав вам також інструмент, як трансмутувати спеку в освіжаючу зливу, у дощ. Хто працює, той вже бачить результати. Це два інструменти взаємодії з фіолетовим полум'ям. Взаємодія з фіолетовим полум'ям через вимовлене слово і взаємодія з фіолетовим полум'ям через візуалізацію. А якщо ви поєднаєте вимовлене слово і візуалізацію, ефект взаємодії підсилиться. Я доповню практику фіолетового полум'я, якою вам для викликання дощу казав користуватися владика енергії. Ставте намір, з яким промовляєте веління, і починайте його промовляти, уявляючи, як вам на долоні, на обличчя падають цілющі краплини фіолетового дощу. Дощ стає сильнішим, але ви нікуди не йдете. Він вас не мочить, він вас зцілює, очищає і омиває від деструктивних енергій. Запрошую на мій унікальний авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Курс складається з восьми медитацій з енергіями фіолетового полум'я для різних життєвих потреб і, зокрема, для очищення карми попередніх втілень.
А найефективнішим способом і інструментом взаємодії з фіолетовим полум'ям є медитація з енергіями фіолетового полум'я. Це третій і найпотужніший засіб. У медитації ви вступаєте в глибоку взаємодію з енергіями фіолетового полум'я на всіх рівнях. На рівні особистого очищення, зцілення і трансмутації, на рівні очищення, зцілення і трансмутації зовнішнього простору, а також, що дуже важливо, на рівні контакту із служителями фіолетового полум'я та з іншими представниками вищих сил. Ця взаємодія відбувається незалежно від того, бачите ви нас чи не бачите. Достатньо відчувати наші енергії. Достатньо того, що ми вас бачимо. Варіантів взаємодії з фіолетовим полум'ям є багато. Їх є стільки, скільки здатна створити ваша уява. Ваше завдання лише працювати з ним для зміни власного життя, для перетворення на краще власного життя, для перетворення на краще енергії вашої країни. Ми вже не перший раз на цьому каналі говоримо про енергії фіолетового полум'я. Але так мало з тих, хто слухає нас, готові до цієї інформації. Так мало тих, хто готовий розкритися, довіритися божественним енергіям фіолетового полум'я, яке прийшло до вас, щоб змінити ваше життя, вашу реальність, щоб трансмутувати реальність низьких енергій і низьких вібрацій, енергії світла і любові Творця.